Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, планета Земля. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, діти прекрасні. Дітки, скажіть, будь ласка, яка пора року наступила? Так, весна. З приходом весни уся природа поступово пробуджується, зажила своїм клопітливим життям. Сонце піднімається на небосхилі вище, ніж узимку, тому й гріє сильніше. З кожним днем стає все тепліше. Тварини, які взимку впали в сплячку, попрокидалися, і всі тваринки облаштовують своє життя, свої будиночки. Перелітні птахи повернулися додому та висаджують пташенят. Дітки, є у світі живої природи такі істоти, спостереження за якими можна робити будь-де, бо живуть вони повсюди, у травичці, серед квітів, на гілочках дерев. Їх можна побачити повзаючими, літаючими в повітрі. Що ж це за живі істоти? Так, дітки, це комахи. Весняне сонце нагріло кору дерев, кущі, дахи будинків, і комахи, які поховалися, почали пробуджуватися. З'являється їжа для комах, квітнуть дерева, розпускаються листя на деревах і кущах, зеленіють трави, виростають та розпускаються квіточки. І усе це впливає на життя комах. Які ж комахи, дітки, прокинулися першими? Зараз ми з вами дізнаємось. Розглянемо картинки комах. Клоп – солдатик. Першим від зимової сплячки прокидається він, тому його називають провісником тепла. Відразу після танення снігу, якщо нема морозів, прокидаються метелики. Яскрава кропив'янка першою злітає в повітря, а за нею прокидається лимониця. Ще прокидається павлине око. Ранньою весною прокидаються мухи. Під теплим весняним сонцем прокидається мурашник. Потім прокидається трудівниця бджілка. На гілочках верби, коли вона цвіте, можна побачити джмеля. На золотистих котиках вони живляться нектаром.
Пізніше прокидаються жучки-сонечки. Їх легко впізнати по вигнутій червоній спинці з чорними цяточками. А ще є такі комахи, як веснянка, бабка, коник, комар. Комах багато живе у нас в Україні. Дітки, пропоную подивитися на картинки і сказати, де знаходяться комахи. Де знаходиться метелик? Так, над квітами літає метелик. Де повзе жучок сонечко? По травичці повзе жучок сонечко. Де бігають мурахи? На землі бігають заклопотані мурахи. Де гойдається коник-стрибунець? Коник-стрибунець гойдається на листочку травички. А де ж знаходиться бджілка? Бджілка сидить на квіточці. А хочете ще в гру пограти? Давайте пограємо в гру «Чия тінь?».
Весна, весна, весняночка, пташки співають звідусіль, весна іде, красу несе. Співай, співай, моя пташечко, світи, світи, моє сонечко, рости, рости, зелене травко, радуй мале дитятко. Прокидаються звірята, та щебечуть пташенята, на галявині квітучі тупонять зайча. Співай, співай, моя пташечко, світи, світи, моє сонечко, рости, рости, зелене травко, радуй мале дитятко. Співай, співай, моя пташечко, світи, світи, моє сонечко, рости, рости, зелене травко, радуй мале дитятко.
А тепер, дітки, приготуйте свої рученята і виконаємо пальчикову Сороконіжка. Приготувались? Щоб босоніж по доріжкам, топ-топ-топ сороконіжка, бо багато ніжок має, чобітків не вистачає. Молодці, дітки. Дітки, а ви помітили, як пересуваються комахи? Одні літають, інші повзають. Пропоную гру «Літає, повзає».
Як ви думаєте, які комахи літають?
Муха, сонечко, бджілка, комар, метелик.
Правильно. Тепер потрібно подумати, які комахи повзають. Мураха, гусеничка, павук та жучок. Молодці.
Дітки, а скажіть мені, а ви де живете? Так, в будинках, вдома, так, в квартирах. А ви знаєте, що у кожної комашки є свій будиночок? Давайте ми подивимося і пограємо у гру «Де живе комашка».
Сьогодні комахи так веселилися на лісовій галявині, що розгубили свої будиночки. Що ж робити? Давайте допоможемо кожній комашці знайти свій будиночок.
Малесенькі будиночки у нас в садку стоять, яскраві, як з картиночки, рівнісінько у ряд. Дідусь сказав, це вулики, живуть у них рої. Родини бджіл тут туляться, рої ці чималі.
Малята, ви здогадалися, де живе бджілка? Так, вона живе у вулику.
Павучок лісовичок, втративши спочинок, сплів розкішний гамачок з білих павутинок.
А де живе павучок? Правильно, на павутинці.
Мурашка вміла трудівниця, ні на хвилину не спиниться, то гілочку несе, то соломину, будує дім мурашник без зупину.
Де живе мурашка? Правильно, в мурашнику.
Метелик на стеблину сів, і вже не зрозуміло, чи то метелик там сидить, чи може квітка біла.
Метелик живе на квіточці.
У лісах, лугах, полях кінь зелений все стрікоче, і в зелененькій травичці грає зранку і до ночі.
Тож який будиночок у коника стрибунця? Так, це зелена травичка. Малята, ви справжні розумнички.
Дітки, а ви хочете, щоб у вас вдома жили, ну, наприклад, жучки-сонечки? Хочете? Ось таких жучків-сонечків ми сьогодні з вами спробуємо виготовити. Тоді приготуйте дощечку для пластиліну, пластилин червоного кольору, фломастери і папір. І разом з батьками заздалегідь можна приготувати ось таку заготовочку галявинку для наших жучків-сонечків. Приготовилися, дітки? Приступаємо до роботи.
Високо на небі сонце золоте, нам дарує світло і тепло дає, а в моїй долоні сонечко мале, хай летить на небо, хай щось принесе, а в моїй долоні сонечко мале, хай летить на небо, хай щось принесе. Божа корівко, сонечко маленьке, полети на небо, принеси смачненьке. Божа корівко, комаха золота, принеси нам щастя, радості й добра. Божа корівко, комаха золота, принеси нам щастя, радості й добра. Божа корівка нікуди не летить, у долоні теплій гріється сидить. Відпочинь, корівко, трохи посиди, вітерець подує, з ним тоді лети. Відпочинь, корівко, трохи посиди, Вітерець подує, з ним тоді лети. Божа корівко, сонечко маленьке, полети на небо, принеси смачненьке. Божа корівко, комаха золота, принеси нам щастя, радості й добра. Божа корівко, комаха золота, принеси нам щастя, радості й добра. Божа корівко, комаха золота, принеси всім дітям радості й добра.
Ось таких жучків сонечко можна виготовити і поселити у себе вдома. Ну що, дітки, виконали роботу? Живуть тепер у вас сонечки вдома. Дітки, бережіть комашок, діти, всі вони повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине кожен птах. Як підемо на лужок, не побачимо квіточок. До нових зустрічей, дітки!